Чи існує булінг у школах на Прикарпатті? Перевіряла поліція. Приводом для цього став випадок в одній зі шкіл Івано-Франківська. Мама учня поскаржилася у відповідні органи, що однокласники цькують її сина. На ситуацію відреагував міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Мовляв, замовчування булінгу неприпустиме. Після цього перевірка прикарпатських шкіл виявила з десяток подібних фактів. Також у місті запустили анонімний чат-бот, де можна повідомити про цькування та приниження в освітніх закладах.
Булінг має певні ознаки, які можна кваліфікувати дії чи бездіяльність тих чи інших осіб як булінг. Перше – це систематичність або повторюваність протягом певного періоду часу. Друге – це наявність спостерігачів булера і потерпілої особи. І третє – це дія або бездіяльність, яка спричинила до психологічної травми дитини чи інших, чи фізичних якихось ушкоджень. На території області зафіксовано 8 фактів булінгу. Це стаття 173 значком 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення.